Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми потанцюємо танго, а саме фігуру квадрат та очо. Хотіла я вам ще сказати, що танго воно буває аргентинське і бальне. Взагалі танго як таке аргентинське народилося, як ви вже зрозуміли, в Аргентині. Але, наприклад, якщо брати спортивно-бальні танці, то танго входить до категорії стандарт, і його походження вже більш європейське. Воно відрізняється від аргентинського танцю. Тобто аргентинське танго, воно більш про імпровізацію, про емоції, воно допускає більше, як це сказати, фантазії та уяви. Починаючи з вбрання, воно може бути там більш коротке, наприклад, якщо босоніжки, вони можуть бути з відкритим носком. А до фігур вони теж можуть мати більшу варіативність. В той час як танго з бальної хореографії, воно більш таке стримане, строге, зазвичай танцюють у довгому вбранні. Босоніжка, носочок у нас закритий повністю. Танго з бальної хореографії, воно все-таки більш стримане, там є певні правила, як правильно танцювати. Дуже часто там на конкурсах танго танцюють по кругу і дуже пересуваються по паркету. В той час як аргентинське танцюють один біля одного. Отож, зараз ми вивчимо з вами фігуру квадрат. Що тут важливо в цій фігурі, це те, що рахунок у нас буде раз, два, три, чотири. І рахунок у нас він такий більш імпульсивний. Тобто, якщо там в латині ми стараємося носочок тягнути по паркету дуже, кожен раз у нас носочок максимально контактує з підлогою, то в танго у нас більш такі імпульсивні кроки, різкі ось, та сильні. Тому дивіться, як будемо танцювати фігуру квадрат, важливо, щоб у нас була рівна постава. Стараємось тут тримати себе зібрано, ось підборіддя вище. Це наша така постава. Будемо танцювати на зігнутих колінках, починати з каблука, а не з носочка, як зазвичай в латині. І також будемо йти з лівої ножки. Ми трошки присіли вниз, починаємо йти з каблучка, з лівої ножки вперед. Ідемо крок вперед, далі правою в сторону, ліва до правої ножки разом. Далі права назад, ліва в сторону, права до лівої. Ось ми намалювали квадрат. Давайте ще раз. Вперед, вправо, ножки разом, назад, вліво, ножки разом. Угу. А давайте тепер підрахунок. У нас буде один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І ще раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири.
Tango es para vos.
Argentina, Buenos Aires.
Ay, milonga de amor, ay, temblor de.
Наступна фігура в нас буде очо. В перекладі безкінечність. Опорою. Тобто ви можете тримати ручки на стіні, на стіні і робити цю вправу. Ліва ножка, повернулись на лівій, права. Повернулись на правій, ліва, повернулись, права. Повернулись. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Без опори тепер ліва ножка повернулись, права, повернулись, ліва і права, ліва, права. Стараємось, щоб корпус не повертався, щоб ми не ось так крокували повністю. Ні, у нас корпус дивиться прямо, рухаються тільки стегна. І крок, поворот, крок, поворот, крок, поворот, крок, поворот. Коли робимо цю фігуру, стараємося повертатися тільки стегнами і трошечки підключаємо корпус. В цілому у нас важливо, щоб верхня частина тіла була по можливості дивилася вперед, а нижня рухалась. Тобто ви бачите, що тут ми рухаємось, а верхня частина не розвертається повністю. Тому йдемо. Крок, поворот, крок, поворот, крок, поворот. Угу. Да. Ми не можемо прям повністю тільки підключати стегна і повністю відключити корпус, але ми намагаємось, щоб у нас ця частина дивилась прямо, а нижня поверталась. Хоп, повернулись, повернулись. І так само ми знаходимося трошки на зігнутих колінках. Зараз будемо робити цю вправу назад. Дивіться, так само. Одна ножка йде назад, дві повертаються, на лівій повернулись. Права назад, на правій повернулись. Назад, на лівій, назад, права. Раз, ліва, два, права. Раз, ліва, два, права. І ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте тепер будемо вперед і назад робити під музику.